Данило Галицький жив у час, коли Європа боялася одного слова – орда. У той момент, коли королівства падали одне за одним, він відмовився схиляти голову. У нього не було розкоші обирати – або будувати державу заново, або втратити все, що залишилося від Русі після монгольської навали. Він відновлював міста, що лежали в попелі, і робив це швидше, ніж сусіди встигали оговтатися. Коли інші князі сперечалися за титули, Данило будував укріплення з каменю, засновував міста фортеці і збирав навколо себе тих, хто ще не змирився з хаосом. Його дипломатичні листи читали в Угорщині, Тевтонському ордені, папській курії та у дворах правителів, які ще вчора не знали, де саме знаходиться Галичина.
This King Daniel seeks more than just our recognition. He seeks alliance against the Horde.
Корона, яку він отримав від Папи Римського, була не нагородою, а сигналом. Європа визнала, що на Сході з'явився правитель, здатний тримати удар там, де інші не витримали. Але навіть із короною Данило не став європейським королем у класичному сенсі. Він залишався воїном. Його кіннота діяла так швидко, що хроністи порівнювали її з ударом бурі.
Символ сили не зброя.
І все ж головним у його правлінні був не меч, а впертість у прагненні створити державу, яку не зламає жодна імперія.
The situation in the East is precarious. His strength is unchallenged. We have little choice but to respect his claim.
Саме тому ім'я Данила Галицького згадують як ім'я правителя, якого Європа поважала не з ввічливості, а з необхідності.